Добрий вечір. В студії Раїса Путря. Зараз я запрошую вас у гості у редакцію газети «Знам'янські вісті». Чому саме сюди, ви дізнаєтесь, коли подивитесь наш наступний репортаж. Про журналістів, про їхню роботу пишуть і розповідають нечасто, чомусь не прийнято. Але тим, хто є постійними читачами газети «Знам'янські вісті», добре відомі їхні імена, бо працюють вони у цьому друкованому органі вже не один рік. Це не гучна фраза, а так воно і є насправді, що газета пише історію. У даному випадку історію Знам'янщини, історію її людей, історію її життя. Одним словом, усе те, чим ми живемо і жили у минулому. А теми до кореспонденцій, нарисів, фотоілюстрацій народжуються у кожному з цих кабінетів, а втілюються в життя у трудових колективах серед людей. Цього жовтня газеті шістдесят п'ять. Вік ніби й зрілий, але то не для газети, бо усі ці роки – то роки удосконалення, роки постійної нелегкої роботи і постійного творчого пошуку. Впродовж цих років газета носила різні назви. Соціалістичний темп, сталінська перемога, Серп і молот, а тепер от Знам'янські вісті.
шістдесят п'ять років – це майже людський вік. Значна частина цих людей, вони десь третину віддали, ну, от, може дехто молодший, менше. Серед нас є ветерани, які пам'ятають цю газету ще довоєнною. Що могли і що збереглося в наших архівах, ми це все вам подали у спеціальному випуску. шістдесят п'ять років – це дійсно як для майже ціле людське життя. От. За цей час газета зробила велику справу. От, газета це завжди у будь-який там мінялися, може, наші напрямки, курси. От. Але газета, вона завжди стояла на стороні людяності, завжди вона була трибуною, от, завжди вона сіяла хороше, добре, розумне, от, а не щось дурне. Е, і у даний час наш колектив, для нього немає інших цілей, як одна ціль – це утвердження нашої державності, це е, якийсь може розкрити позитивний досвід, де він є, от, і, мабуть, його буде з роками більше і більше.
От, щоб кожен із вас міг виступити і поділитися з чимось самим найкращим, най, своїм найзаповітнішим. От, то це от така, як кажуть, не тільки трибуна, а й інструмент для спілкування людей і різних політичних поглядів, і різних уподобань, і смаків, от, і різних за віковими своїми особливостями, тому що газету читають від пенсіонерів от, до е, навіть малесеньких, ми да, і на тих виходимо, ви самі бачите, до малесеньких е, уже внуків цих пенсіонерів і правнуків цих пенсіонерів до, до шкільнят. На сьогоднішній день дійсно редакція має все для того, щоб працювати ще краще, от, ще глибше, ще проблемніше, щоб залучати якомога більше кола людей до участі в газеті. Бо тільки від цього ми всі виграємо, коли буде такий добрий, як кажуть, добре ставлення до газети, коли буде до неї увага, коли ми через неї от, будемо виходити е, на людей. Одним словом, я хочу сказати, що це свято не тільки професійних журналістів, а буквально усіх е, жителів нашого міста, тому що газета є духовне надбання е, наше у місті. Це свято усіх поколінь. Я хочу привітати і добре слово сказати, і побажати якнайбільшого здоров'я, щастя, успіхів тим, хто в тій чи іншій мірі усі роки був зв'язаний з газетою, робив її в надзвичайно складних умовах. От. А доводилось її, бувало, робити і цілі ночі напроліт, і не було її кому й набирати, не було й кому верстати. От. І всі інші негаразди, це ті, хто працював у ній, то вони знають, як її нелегко робити, от, і що це таке. От. Поздравляю е, представників нашої влади, при, е, поздравляю і висловлюю вдячність нашим численним читачам, поліграфістам, зв'язківцям, усім, хто причетний до цієї світлої духовності, до газети, спадкоємиці колишньої до тривалий час була ця назва «Серп і молот», от, а зараз вона називається «Знам'янські вісті».
Міської ради народних депутатів Володимир Васильович Мацко. Йому і надаємо слово. Будь ласка.
Шановна громада, шановний Анатолій Романович, шановні члени колективу редакції, гості.
Дозвольте мені зачитати привітання від міської ради народних депутатів, його виконавчого комітету в зв'язку з шістдесятип'ятиріччям з дня заснування газети в місті Знам'янці, спадкоємицею якої сьогодні є міська газета «Знам'янські вісті». Газета зарекомендувала себе як видання, що послідовно відстоює принципи української державності, демократизму, реформування економіки, котра всі роки свого існування постійно підтримувала міцний зв'язок з читачами, зробила великий внесок в історію розвитку журналістики краю, котра робиться талановитими і небайдужими журналістами. Висловлюємо велику вдячність трудовому колективу газети, який за велінням серця, покликом душі відтворює пером на своїх сторінках історію рідного міста. Зичимо вам і надалі сміливості, творчих дерзань, любові до читачів, добра і людської вдячності. Особисто хочу побажати громадської мужності, об'єктивності і послідовності у висвітленні, у висвітленні принципів української державності, людини-громадянина з її вічними проблемами. Всього вам найкращого, шановні товариші.
Шановні друзі, з величезною радістю ми поздравляємо редакцію газети «Знам'янські вісті» з шістдесятип'ятиріччям і бажаємо всім працівникам редакції творчих успіхів, великої наснаги в її праці. А зараз е, один з наших виха-, виха-, представників агітбригади, е, іди сюди, Діма, він прочитає вірші, які сам написав з цього приводу. Прошу, Діма.
Хто інформацію дає, хто в курсі справ усіх веде, хто знає всі новини в місті, газета «Знам'янські вісті». Редактор газети – велика людина, він має думать за всіх. Де краще оформить, де сміху додати, йому й честь й хвала від усіх. Журналістам побажаєм успіхів у праці, щоб завжди було прекрасно у вашому абзаці. Ще здоров'я побажаєм від щирого серця, щоб було у вашій газеті трохи більше перцю.
Наш юный артист Назар Козликовский исполнит для вас гуморески, юморески Петра Павла Глазового.
Колобок. По травиці біля річки бігав жвавий колобок. А з-за кущика лисичка: дай лизну тебе разок. Зупинися, не біжи. Колобок сказав, лежи. Хитра лиска раз лизнула, потім ще і ще разок. Сам не счувся, як у пащі, тільки й хруснув колобок. З цього випадку простого випливає думка. Стережись того, хто лиже, бо він тебе й схрумка.
Начальник відділу залізниці Шаїнський Джанширович Рустам.
Спасибо. Спасибо. Да, я бы хотел присоединиться ко всем поздравлениям, которые здесь были высказаны в адрес газеты, ее коллектива и от имени всех железнодорожников узла и вообще, вообще всего коллектива отделения дороги поздравить вас, весь коллектив, пожелать вам новых творческих успехов, здоровья, всего наилучшего. Ну и несколько пожеланий. Одно из них, чтобы в дальнейшем хотя бы была какая-то вставка в эту газету. А я имею в виду, что возможность позволяла, это, я думаю, общими усилиями надо сделать, чтобы была и одна вставка, и почаще о железной дороге еще что-то было написано. И второе пожелание, чтобы вот в этом же составе лет через двадцать пять в этой же комнате собрались и отмечали ваше столетие и уже более красочную газету. Всего творческих вам успехов, всего вам наилучшего. И примите от нас вот этот небольшой подарок.
Дозвольте й нам, нашим невеликим колективом, привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам творчих успіхів у вашій нелегкій роботі. Летіла зозуля, та й стала кувати, ой, то ж не зозуля, то рідная мати, ой, то ж не зозуля, то рідная мати, ой, то ж не зозуля, то рідная Вона прилетіла дочку рятувати, вона прилетіла дочку рятувати. Якби мати знала, яка мені біда, вона передала горобчиком хліба.
Я хочу почати з того, що досить трафаретною вже, так би мовити, затертою фразою, що ми живемо в неповторний час. Колись це завжди так починали на всіх таких міроприємствах великих, головні доповідачі. Крах імперії, от, незалежність, яка прийшла, відкритість, гласність, крах панівної ідеології, все це впало на наше суспільство як астральна катастрофа. Не для всіх, правда, були люди, які вже давно до цього були підготовлені. Це так звані дисиденти, інакодумці, це наша еліта інтелектуальна і політична. Для них це не було несподіванкою, але для маси людей це була і велика радість, і несподіванка, тому що наша свобода, наша розкованість прийшла, була для них ніби, ніби новина. І колись Іван Франко в своєму, одному з своїх віршів сказав таку фразу: «Зриваються звільна всі пута, що в'язали нас давнім життям, життєм. З давніх брудів і думка розкута, ожиємо, брати, ожиємо».
Я сьогодні хочу привітати нашу газету від наших дошкільних працівників і від самих маленьких громадян нашої країни, нашого міста, наших дошкільнят. Ми читаємо вашу газету, ми любимо її, ми давно співпрацюємо з вами. Ваші кореспонденти стали вже у нас рідними людьми в наших колективах, тому що не одне міроприємство, не одне свято в нас не проходить без того, щоб ми не співпрацювали з газетою. Ось я побажаємо вам, щоб вона завжди стояла на першому місці у всіх громадян нашого міста і щоб завжди радувала нас такими ж гарними і цікавими статтями, як і досі.
Завідувача дитячим садком Одеської залізниці. І до нас завітала досить давно Плешкова Ольга Михайлівна. Вона добре знає роботу в дитячому садку. Вона не раз висвітлювала добрим словом про нашу працю. І ось сьогодні я Ну так, вирішила з колективом, що ми обов'язково повинні бути сьогодні з вами. Тому я від імені нашого дошкільного закладу сьогодні присутня на вашому святі. І дозвольте мені, шановна наша редакція міста Знам'янки, пробачте, що я так вас терпіть трішки. Приємно вас вітати з вашим святом шістдесятип'ятої річниці вашого, вашого існування. Наше місто – це як одна сім'я. Це сім'я з прізвищем Знам'янка. А в сім'ї буває все – і радість, і горе, і щастя, і родини, і весілля, і ростуть діти, життя існує, воно живе, воно міняється. Ваша газета – це як лікар у сім'ї. А лікар завжди несе здоров'я, його чекають, до нього звертаються, тому що всі жителі міста люблять свій край. А де ясніше сонце світить, де гарніше зорі сяють, де ж солодше пахнуть квіти, як у нашому любім краї. Дитячий дошкільний заклад Одеської залізниці п'ятдесят вісім від щирого серця вітає всіх працівників редакції газети «Знам'янські вісті» зі святом. Бажаємо вам здоров'я і наснаги, успіхів у вашій роботі. Мій букет сьогодні дуже всім заважає, але він особливий, цей букет, тому що якось так склалося, це просто так вийшло, що про працю нашого дитячого садка, про життя наших дітей висвітлювали тільки в Калині. І ось тому наш колектив так і придумав подарити вам букет з калини. Це і символ України, і символ вашої газети. Але погляньте на неї, хай вона завжди буде такою, і газета, як оця калина, яскрава, приваблива. І щоб вона завжди зберігалася, і зберігалося те добре, що в вашій газеті, так як ця калина завжди зберігається.
І святом вас, шановні колеги, творчих вам успіхів!